Кіровоградщина допоможе Балаклії. Фінансування виділять на відновлення інфраструктури міста. Про це під час апаратної наради повідомив очільник області Сергій Кузьменко. Нагадаю, двадцять третього березня сталася потужна пожежа на одному з найбільших складів боєприпасів в місті Балаклія на Харківщині. Через займання здетонували снаряди. В місті пошкоджені багатоповерхові, приватні будинки, дороги. Нині рятувальники очищають Балаклію від вибухівки. Працюють там і піротехніки з нашої області. Кіровоградщина виділить кошти на допомогу з фонду підтримки учасників АТО.
Кіровоградщина має позитивний досвід підтримки наших друзів, які потрапляють в складні ситуації. Ми це робили і в Авдіївці, ми це робили і в місто Сватово. Зрозуміло, що там в першу чергу цікавлять матеріали для відновлення дахів, для відновлення склопакетів. Ці будівельні матеріали можна там придбати.